Вітаю, малята! Сьогодні у нас заняття із ознайомлення із грамотою. І будемо ми вивчати звук та літеру Ж. Увага на екран! Біля озера щодня бавить жаба жабеня. Обіймає лапкою, називає жабкою. Жабку наша Жанна звати. Любить вона із жучками розмовляти. А якого кольору жучки, малята? Так, жовтого. А бантик якого кольору у жабки Жанни? Також жовтого. Який перший звук ми чуємо у слові жовтий? Правильно, звук Ж. Раптом чує Жанна, щось жужить. Зраділа жабка дуже. Це ж прилетіла її подружка бджілка Жужа. Привітались вони гарненько, бо не бачились давненько. Каже Жанна: Жужо, я знала, що це ти до мене летиш, подружку. Звідки? Здивувалась Жужа. Бо коли ти летіла, я чула звук Ж. Голосно дуже. А я й не знала, що коли літаю, то видаю такий звук. Лечу собі, як завжди. А ти політай, Жужо, і зрозумієш, про що я кажу. І справді, я чую звук Ж. Жанночко, а коли ще ми чуємо звук Ж? Ой, завжди, коли є слова із цим звуком. Наприклад, мене звуть Жанна, а тебе Жужа. В моєму імені звук Ж є? Так, правильно, є. Де він знаходиться? На початку слова. А в твоєму імені Жужа є звук Ж?
Так, на початку слова та всередині. Бачиш, в твоєму імені аж два рази ми чуємо звук Ж. Давай ми зараз потренуємося і оберемо тварин, у назвах яких перший звук Ж. Першою у нас пташечка жайворонок. Є звук Ж у назві цієї пташки? Так, є. Жираф. Є звук Ж? Так. Горобець. Немає. Журавель. Є. Чапля. Немає звука Ж. Носоріг. Немає. Жабка. Так, є звук Ж на початку назви цієї тваринки. Буква Ж неначе жук, що потрапив нам до рук. Хоч листочків Ж не їсть, та кінцівок має 6. Буква Ж зображують друкованою та писаною. Друковану ми читаємо в книжках, а писану пишемо у зошиті. Давайте зараз розглянемо і навчимося правильного написання літери Ж. Велику літеру написали. І маленьку. А тепер давайте почитаємо склади із літерою Ж. Допоможемо жабці дістатись до бджілки по листочкам латаття, на яких є склади. Жа, жо, жу, же, жи.
Жі. Ой, молодці малята, допомогли жабці дістатись до бджілки. Бачите, як вони радіють. А зараз давайте ми ще почитаємо книжечку і слова, які написані в ній. Жук, вуж, морж, йорж, жаба, кажан, жираф, ожина, жоржина. Молодці, малята, ви гарно впорались із завданням. Наостанок жабка Жанна із бджілкою Жужею пропонують вам викласти із підручних матеріалів літеру Ж. Це можуть бути як рахувальні палички, олівчики, жолуді, тісто, пластилін, аплікація, гудзики або лего. Вони бажають вам успіхів і кажуть до побачення. Наше заняття також підійшло до кінця. Я бажаю вам усього самого найкращого, гарного вам дня та до нових зустрічей, дітки!